Доброго дня, діти! До нашого садочку надійшов лист. Хочете дізнатись, хто його написав, то сідайте зручно і слухайте. Цір, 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 вийди, Івасю, на двір. Час, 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 вийди, Марусю, до нас. Час рятувати спішіть. Діти, кохані, спішіть. Цінь, цинь, час, час, подбайте, діти, про нас. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади з черви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Як ви гадаєте, хто ж написав цей лист? Ну ж, звісно, пташки. А з яким проханням вони звернулись до нас? Так, допомогти їм взимку. Я запрошую вас на прогулянку в зимовий парк, де познайомимося з птахами і погодуємо їх. Закрийте оченята і уявіть, що ми з вами опинилися в зимовому парку.
А ось зграйка горобців. І всі вони без штанців, сірі светри повдівали, за штанці вони не знали. Дітки, що це за пташки? Так, молодці, це горобці. Які за розміром вони? Так, маленькі. А з яких частин складається тіло птаха? Молодці! Голова, тулуб, хвіст, лапки і крильця. А якого кольору пір'ячко у горобця? Так. Який дзьобик у пташки? Маленький, так, трикутний. Як пересуваються ці пташки? Літають і стрибають, розумнички. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються?
Синички, вірно. Дітки, синичка – це рухлива і красива пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Синиця – птах невеликих розмірів, з сильними лапками, коротким трикутним дзьобиком. Бігати по землі синиці не вміють. А що вони вміють робити? Так, стрибати. Синиця любить співати взимку. Синичка – велика трудівниця, до зими готується влітку, ховає багато насіння і зернят, а коли наступають сильні холоди, синиці об'єднуються в зграйки. Разом їм легше прохарчуватися. Є приказка «Клопотуха синиця, саду захисниця». Що таке клопотуха, дітки? Так, це трудівниця, адже ці птахи поїдають величезну кількість комах-шкідників. Малята, давайте вивчимо цю приказку. Повторюйте за мною. Клопотуха синиця, саду захисниця. Ще раз. Клопотуха синиця, саду захисниця. Молодці, малята. А ось іще одна пташка, яка дуже добре вам знайома. Що це за пташка, дітки? Так, молодці, це сорока. Опишіть, будь ласка, мені сороку.
Ви молодці! Я сподіваюся, що ви будете дбати про пташок та підгодовувати їх. Нам час прощатися. До побачення!